Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. У цьому випуску. У Євросоюзі обговорюють подвоєння військової допомоги для України. Путін робить ставку на парад. Українські захисники продовжують стримувати ворога. А також про нові українські дрони, які вже нищать окупантів. Якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми можемо дуже швидко висунути більш переконливі аргументи для миру, значно збільшивши нашу військову підтримку Україні, написав у соцмережі X комісар Європейського Союзу із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Він також пояснив, що досі Євросоюз і Сполучені Штати виділяли на зброю для України близько сорока мільярдів євро на рік. Втім, на думку Кубілюса, якщо спрямувати ці гроші на закупівлю сучасної зброї у українських виробників, це фактично подвоїло би обсяги виробництва зброї. Адже вона коштувала би вдвічі дешевше за європейські чи американські аналоги. Також цього тижня Європейська комісія фіналізувала свою пропозицію щодо майбутнього сімнадцятого пакета санкцій проти Росії. У ньому запропоновано розширити перелік підсанкційних осіб і посилити боротьбу із російським тіньовим флотом. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням одразу на трьох європейських дипломатів. У Сполучених Штатах тим часом президент Дональд Трамп заявив, що нинішнє падіння ціни на нафту позитивно впливає на врегулювання російсько-української війни. Про це він розповів журналістам під час заходу у Білому домі. А сорок шостий президент США Джо Байден в інтерв'ю бі бі сі піддав критиці зовнішню політику свого наступника, заявивши, що Путін вважає Україну частиною Російської Федерації, і будь-хто, хто думає, що він зупиниться, дурень. Докладніше про події у світі далі у нашому сюжеті.
У переговорах щодо завершення війни в Україні С Ш А ближче до однієї з сторін. Про це повідомив президент Дональд Трамп в інтерв'ю для програми Meet the Press на Ен Бі Сі, але не уточнив, про яку саме сторону йдеться. У президента С Ш А запитали, чи стало ближчим досягнення миру після підписання угоди про корисні копалини між Києвом та Вашингтоном. Я справді вірю, що ми ближчі у досягненні угоди з однією стороною і, мабуть, не такі близькі з іншою. Але я б я не хотів казати, з якою стороною ми ближчі. Також американський лідер зазначив, що може настати момент, коли С Ш А відмовляться від ролі посередника між Україною та Росією. Але відмовився уточнити, що може стати причиною такого кроку. Міністерство цифрових технологій Польщі шостого травня заявило про зростання кількості кібератак з боку Росії, яке відбувається за лічені тижні до президентських виборів в Україні. Влада Польщі впродовж останніх місяців попереджала, що Москва може спробувати втрутитися у вибори вісімнадцятого травня за допомогою кібератак та дезінформації. Про це розповів міністр цифрових технологій Польщі Кшиштоф Гавковський. Сьогодні ми нарахували майже дві тисячі інцидентів, і день ще не закінчився. Щомісяця відбувається шістдесят-сімдесят тисяч атак різного масштабу. Польща перебуває у кібервійні з Росією, заявив Гавковський. За його словами, російські служби намагаються викликати емоції та паніку, атакуючи державні структури, зокрема системи водопостачання та електропостачання. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, відкриваючи сьомого травня дебати у Європарламенті щодо справедливого миру для України, окреслила три основні компоненти для посилення України та безпеки в Європі. Це підтримка оборони України, остаточна відмова від російських викопних енергоносіїв та прискорення шляху України до членства в Євросоюзі, пише Радіо Свобода. Почну з військової сфери, так званої стратегії дикобраза. Росія є постійною загрозою для всієї Європи, тому Україна має бути достатньо сильною, щоб відвернути будь-яку майбутню атаку, заявила фон дер Ляєн. Водночас С Ш А схвалили продаж Україні пакета навчання та підтримки для еф шістнадцять на понад триста десять мільйонів доларів. Державний департамент С Ш А офіційно схвалив можливий продаж Україні пакета навчання, модернізації та технічної підтримки для винищувачів еф шістнадцять на загальну суму триста десять мільйонів п'ятсот тисяч доларів. Відповідне повідомлення вже передано Конгресу. Є С офіційно звинуватить Росію у бойовому застосуванні хімічної зброї в Україні. Рада Європейського Союзу підготувала новий санкційний регламент, в якому Росію вперше офіційно звинувачують у застосуванні сльозогінного газу Сі Ес на фронті в Україні як методу ведення війни.
У пояснювальній частині документа, з яким ознайомилася система, розслідувальний проєкт телеканалу «Настоящее время» і Радіо Свобода. Чиновники Є С посилаються на доповідь організації із заборони хімічної зброї, опубліковані на прохання української сторони у листопаді дві тисячі двадцять четвертого і в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. У цих звітах вивчаються випадки застосування газу біля сіл Мар'ївка та Іллінка на Дніпропетровщині у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ще до початку путінського параду у Москві навколо нього вирували скандали та невизначеність. Напередодні від участі відмовився прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, у якого стався раптовий спалах хвороби. А ось президент Сербії Олександр Вучич спочатку підтвердив, що відвідає парад, проте раптово занедужав після поїздки до С Ш А. Втім, зміг таки долетіти через Азербайджан. Скасував свій візит до Москви на святкування вісімдесятиріччя перемоги президент Азербайджану Ільхам Алієв. Раніше Кремль повідомляв, що на парад дев'ятого травня до Москви запросили двадцять дев'ять лідерів іноземних держав, у тому числі азербайджанського лідера. Формальною причиною скасування стала участь у заходах, присвячених першому президенту Азербайджану Гейдару Алієву. Крім того, західна преса робила ставки, чи завдасть Україна ракетно-дронового удару по Красній площі у Москві. Святкування дев'ятого травня – ключовий елемент пропаганди режиму Путіна, так званого «побєдобєсія». Таким чином, Кремль прагне продемонструвати, що Росія не перебуває в міжнародній ізоляції попри санкції і продовження повномасштабної агресії проти України. Ще одним ключовим елементом цьогорічного параду став візит голови ка ен ер Сі Цзіньпіна. Але й тут не обійшлося без несподіванки. Диктатор Владимир Путін не став зустрічати Сі в аеропорту. Весь його візит у Москву розрахований на чотири дні. Зрозуміло, що Сі Цзіньпін у такий спосіб передав привіт Сполученим Штатам. Йому було важливо продемонструвати, що Росія досі залишається його партнером чи навіть сателітом. Відомо, що Трамп хотів би перетягнути Путіна на свій бік у боротьбі проти Китаю. ем зе ес України, своєю чергою, закликало країни світу утриматися від участі у параді в Москві, наголосивши, що така участь суперечитиме принципам нейтралітету в умовах війни. Тож, як проходило путінське парадобєсіє, дивіться далі у нашому сюжеті.
У Росії на Красній площі пройшов парад до вісімдесятиріччя перемоги в Другій світовій війні. На заході були присутні лідери майже тридцяти країн, зокрема Китаю, Бразилії, Єгипту, Сербії та Словаччини. У параді взяли участь військові з тринадцяти держав. Раніше ем зе ес України закликало іноземні делегації не брати участь у параді, оскільки цим парадом Москва хоче виправдати агресію. Путін виступив із промовою, на параді згадавши битви за Одесу і Севастополь, при цьому не сказавши про Київ. Мільйони людей взяли до рук зброю і на смерть стояли на всіх висотах, плацдармах і рубежах. Визначити результат усієї Другої світової війни беззаперечними перемогами в найбільших битвах під Москвою і Сталінградом, на Курській дузі та Дніпрі. Стійкістю учасників оборони Брестської фортеці та Могильова, Одеси і Севастополя, Мурманська, Тули, Смоленська, заявив Путін. Путін згадав військових російської окупаційної армії. Він вважає, що вся Росія підтримує учасників ес ве о і хибно приписує їм сміливість і рішучість. На параді вперше вивели колону безпілотних військ, що продемонстрували дрони, якими російські військові атакують Україну. Як повідомляє російська служба Радіо Свобода, були продемонстровані дрони «Орлан», «Зала», «Ланцет», «Гарпія» і «Герань». Російський лідер Володимир Путін, голова Китаю Сі Цзіньпін і понад два десятки інших іноземних лідерів спостерігали, як безпілотники, встановлені на вантажівках, перевозили площею під час параду. На параді показали різне російське озброєння, проте не продемонстрували комплекс «Орєшнік», а завершили свято авіапоказом з шістьма літаками Су двадцять п'ять. До ходи Москва залучила близько одинадцяти з половиною тисячі військовослужбовців Міноборони, Еф ес бе, ем ен ес та Росгвардії. Серед учасників параду було щонайменше півтори тисячі учасників війни в Україні. Червоною площею рухалися колони із ракетними комплексами «Ярс» та «Іскандер», реактивними системами залпового вогню «Торнадо-С» і важкими вогнеметними системами ТОС два. Однак російська армія не показала свою гордість – комплекс «Орєшнік». Невідомо, чому Кремль не додав його в парад. Напередодні військового параду в Москву стягнули двісті вісімдесят засобів протиповітряної оборони. Про це повідомив український військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Заради дійства до Москви було перекинуто додаткові системи Пе Пе О з регіонів, зокрема з Казані та Грозного, написав Цаплієнко. Також росіян закликали утриматися від запуску піротехніки напередодні дев'ятого травня через випадки провокацій, що почастішали з її використанням. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп закликав Україну та Росію до безумовного припинення вогню терміном на тридцять днів.
Переговори з Росією та Україною тривають. С Ш А закликає до, в ідеалі, тридцятиденного безумовного припинення вогню. Сподіваємося, що прийнятий режим припинення вогню буде дотримано, і обидві країни нестимуть відповідальність за дотримання недоторканності цих прямих переговорів. Як президент я залишатимусь відданим забезпеченню миру між Росією та Україною разом з європейцями, і це буде міцний мир. Це припинення вогню повинно в кінцевому підсумку привести до укладання мирної угоди. Все це може бути зроблено дуже швидко. І я буду доступний у будь-який момент, якщо мої послуги знадобляться, заявив Трамп. Також Трамп наголосив, що якщо таке перемир'я не буде дотримано, С Ш А та їхні партнери запровадять подальші санкції.
На фронті найгарячіша ситуація зберігається на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Воїни Болградського батальйону сто двадцять другої бригади Т Р О розповіли, як вони облаштовують фортифікації та мінують підходи до них на різних напрямках фронту. Начальник інженерної служби сто вісімдесят четвертого окремого батальйону сто двадцять другої окремої бригади Сил територіальної оборони підполковник Олег Бондарчук розповів журналістам, як тероборонці працювали на кордоні із Курською областю і ставили мінні загородження. На цих тропах ворожі Д Р Г зазнавали значних втрат. Ми працювали поблизу населеного пункту Комарівка. Ніхто не вірив, що ми зможемо встановити там міни. Заїхали прямо перед носом противника, поставили швидко міни, натягли дроти і повернулися. У той момент противник нічого не зрозумів. А коли зрозумів, було вже запізно, розповів Бондарчук. Також шостого травня в Україні відзначали День піхоти. З нагоди свята бійці двісті тридцять третього окремого батальйону територіальної оборони Зе Се У сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О «Дике поле» привітали побратимів відео, в якому показали частину своєї роботи. Сьогодні не просто день у календарі. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто першим йде у бій, хто тримає передову, хто живе в окопах, дихає димом війни і дивиться в очі смерті, щоби ми могли бачити мирне небо, написали воїни. Піхота – це не просто рід військ, це дух, це кістяк. Це наші хлопці і дівчата, які втомленими руками тримають лінію фронту крок за кроком, виборюючи свободу для України. Йдеться у повідомленні. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Напередодні дев'ятого травня інтенсивність бойових дій на лінії фронту збільшилась. Покровський напрямок на Донеччині залишається однією з найбільш гарячих ділянок фронту. Протягом останнього року переважно там фіксують найбільшу кількість бойових зіткнень. Така активізація пов'язана з наближенням російського свята – Дня перемоги дев'ятого травня. Ймовірно, на честь цієї дати частина російських військ отримає відпочинок. За підрахунками аналітиків проєкту Deep State, за останній тиждень близько сорок два відсотки усіх атак противника припало саме на Покровський напрямок, пишуть аналітики. На цьому тлі українські сили оборони відновили позиції в районі Лисівки, на південь від Покровська. Водночас російським військам вдалося просунутися на захід від міста, у бік Дніпропетровської області, в районі Котлярівки та Новоолександрівки, повідомляють аналітики. Незважаючи на тиск, фронт на Покровському напрямку вдалося частково стабілізувати. Бійці тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» звільнили лісовий масив на північ від Липців. У взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони у важких боях українські військові змогли вибити ворога з лісового масиву площею більше двохсот гектарів. Бої за лісництво тривали п'ять з половиною місяців з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Завдяки злагодженій роботі підрозділів вдалося витіснити ворога та відновити контроль над важливою природною і тактично значущою ділянкою місцевості. За цей час ворог втратив загиблими та пораненими майже тисячу п'ятсот солдатів, понад двісті одиниць озброєння та сто сімдесят п'ять одиниць техніки. Йдеться у дописі Хартії. Сили оборони України перетнули українсько-російський кордон і просунулися в селищі Тьоткіно Курської області, повідомляє Інститут вивчення війни. Офіційно український генштаб не коментує нову операцію Сил оборони на Курщині. Як свідчать геолокаційні кадри, що російські війська завдали авіаударів по будівлі в південній частині Тьоткіного. Отже, українські військові взяли під контроль позиції в селищі, говориться у повідомленні. Натомість російські військові блогери стверджують, що українські сили контролюють до двох вулиць у південній частині населеного пункту. Інші воєнкори заявляють, що окупанти начебто витіснили Зе Се У. Аналітики Інституту вивчення війни не підтверджують цю інформацію. Раніше ряд російських воєнкорів заявили, що сили оборони почали наступальні дії в районі населеного пункту Тьоткіно Курської області. За їхніми даними, українські захисники атакували позиції Росії, перед тим знищивши мости. Крім того, деякі мілблогери Росії стверджують, що сили оборони могли увійти в населений пункт Новий Шлях. Втім, Інститут вивчення війни поки не фіксує геолокаційних кадрів, які б підтверджували просування українських військових в цьому селі.
Додому повернулися двісті п'ять українських захисників. шостого травня, у День української піхоти, завдяки роботі Координаційного штабу за дорученням президента України вдалося визволити з полону ще понад дві сотні захисників. Серед звільнених сьогодні представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Т Р О, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України.
Українські розробники продемонстрували далекобійний ударний дрон еф пі один. Дрон був представлений на виставці, присвяченій Дню піхоти. На стенді зазначено, що безпілотник еф пі один призначений для ураження ворога на стратегічній глибині. Так, він здатен нести бойову частину масою до ста двадцяти кілограмів та пролітати відстань до тисячі шестисот кілометрів. Також повідомляється, що еф пі один вже виробляється у великій кількості та викликає інтерес з боку країн-партнерів України. Також цього тижня Міністерство оборони України кодифікувало та допустило для використання наземний роботизований комплекс «Віслюк». Він здатен транспортувати до двохсот кілограмів корисного вантажу. Потужності його електродвигунів вистачає не лише для перевезення спорядження, а й для виконання евакуаційних завдань. Наприклад, витягування позашляховика, що загруз у болоті. Комплекс випускається у різних модифікаціях для логістичних операцій, евакуації, мінування, встановлення інженерних загороджень. В оборонному відомстві повідомили, що наразі українські збройні сили використовують більш ніж сорок найменувань наземних роботів загальною кількістю вісім тисяч одиниць. Більше про нові українські дрони дивіться далі у нашому сюжеті.
Магура ві сім – це новітній український морський безпілотник, створений на базі попередньої моделі Магура ві п'ять. Перші фото Магура ві сім з ракетами ей ай ем дев'ять були опубліковані четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. На них видно безпілотник з двома ракетами, що підтверджує його бойову готовність. Довжину корпусу збільшено до восьми метрів для розміщення пускових установок. Оснащений двома американськими ракетами ей ай ем дев'ять Sidewinder, що дозволяє вражати повітряні цілі. Використовує стабілізовану пускову установку та електрооптичну систему наведення для точного ураження цілей. Цей безпілотник був створений у співпраці з Головним управлінням розвідки України.
Зрештою, так відзначив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у коментарі виданню The War Zone. Бійцями ГУР було розбито саме два російських винищувачі Су тридцять. Буданов наголосив, що це був історичний момент. Один з літаків, збитий другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, був у складі сорок третього авіаційного штурмового полку Чорноморського флоту В М Ф Росії, який базувався в окупованих Саках. другого травня три безпілотники «Магура Ві сім» провели операцію поблизу Новоросійська. Два з них випустили ракети по російських винищувачах Су тридцять, які були знищені. Це перший випадок в історії, коли морський безпілотник знищив пілотований літак. Про це пише видання Naval News. Це перші два винищувачі в історії, збиті безпілотником, але навряд чи вони будуть останніми, припустило видання. Воно розкрило деякі деталі про цю операцію. Операція була проведена за участю підрозділу ГУР «Група тринадцять». Відеозаписи, опубліковані українською розвідкою, показують момент ураження літака та його падіння в море. Багатоцільовий винищувач держави-агресора Росії, чия орієнтовна вартість становить близько п'ятдесяти мільйонів доларів, спалахнув у повітрі та зрештою впав у море, на дно володінь безжального Нептуна. Успішний удар по ворожому бойовому літаку відбувся в акваторії неподалік від порту, в місті Новоросійськ, де московити ховають залишки свого Чорноморського флоту, написали в ГУР. Цей успіх демонструє, як інноваційні технології можуть змінити хід війни. Україна продовжує розвивати свої оборонні можливості, використовуючи сучасні рішення для захисту своєї території.
Морські дрони «Магур», і вони гарно спрацювали. Це ну, ну ноу-хау такого ще не було в світі, коли надводний човен чи підводний човен, він збиває літаки. Звичайно, що зараз росіяни дуже швидко переорієнтуються, зроблять собі, як від цього боротися, але на сьогоднішній момент це дуже показово і це дуже гарно. Але я би знову-таки не ставив це, що це просто вау і все, і зараз хід війни все змінить. На якийсь час воно змінює, та на якийсь час, там, може десять днів, двадцять, тридцять, ми не побачимо літаків там в Чорному морі, так низько, щоб вони, вони розуміють, що вони можуть бути збиті. Вони дуже швидко щось знайдуть, якийсь варіант. В них просто потужна школа тих військових людей, спеціально працюючих інженерів, які працюють над цим. А нам треба швидше це масштабувати. Ми просто от два, два ми побачили там, ну, а нам треба їх сотні, а тисячі. І то все нам треба, а звичайних тих дронів, які маленькі, все, то їх нам просто треба там мільйони на місяць, там кожен раз більше, більше, більше.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні!